Подалі від морської метушні, без гаджетів та звичайних предметів цивілізації, а ще без спілкування та комунікації, точно як у популярному романі про пригоди Робінзона Крузо. У Всесвітній день на честь відомого героя твору Даніеля Дефо ми дізнавалися в одеситів, чи змогли б вони прожити на безлюдному острові і що, власне, на їхню думку, треба для виживання. Цікаво, що не завжди відповіді стосувалися лише фізичного аспекту. Чи змогли б ви без плюсів цивілізації прожити на такому острові?
Я гадаю, на сьогоднішній день так.
А взагалі, що вам потрібно для зручності?
Для зручності, ну, мабуть, сьогодні тиша над головою, щоб було небо сонечком, і вже більше нічого не потрібно. Ну, мені ні, не потрібно.
Можливо, так, там на тиждень, на два <laughs> це було б цікаво, але я думаю, що це,
А що б вам це дало, от як ви вважаєте?
ну, психологічно це, мабуть, було б така гарна розрядка, тому що ти там на острові проводиш час один, і у тебе дуже багато часу подумати про все.
Психологічно, там, якісь там фізичні?
Плюс у тебе нема інтернету, там ти не дивишся там YouTube, TikTok, тобто ти трошки думки свої почистиш. Фізично, звичайно, це якісь навики виживання, але не факт, що ти виживеш, тому що це не так просто.
Для багатьох опитаних ключовим питанням у житті на безлюдному острові стала б необхідність спілкуватися з собі подібними, з людьми.
Я по натурі чистий екстраверт. Мені без спілкування дуже важко. Але я б таки знайшла чим займатися. Якщо стоїть питання жити чи не жити, то знайдеш. І що, єдине, що страшнувато скуштувати якийсь корінець, а він виявиться останнім в твоєму житті.
Если бы я там оказалась, думаю, что на пользу пошло бы только то, что не было бы никаких соцсетей, не было никаких бы гаджетов. Но, наверное, я бы и с ума чуть-чуть сходила первое время без них, потому что мы уж слишком привязаны сейчас все к телефонам, к интернету, социальным сетям.
Скажіть, які плюси і мінуси життя у цивілізації і плюси і мінуси життя на такому острові?
Ну, плюси, мабуть, то, що все-таки потрібно нам спілкування, щоб ми не деградірували.
Зручності цивілізації, ми так до них звикли. Учасники опитування серед необхідних умов для виживання називали все ж таки психологічну складову, адже зараз під час воєнного стану це є найактуальнішим питанням для багатьох людей. А що потрібно для виживання, як ви вважаєте, зараз сучасній людині? Ну, особисто вам, без чого ви не змогли б, наприклад, зараз вже?
Без успокоительных. Потому что все-таки 2 года обстрелы, то все, оно начинает потихоньку действовать.
Закончится война, будет легче <laughs> выживать. А так,
Це більш так психологічно навіть.
ну да, и психологически, и физически, конечно.
І фізично також. Що вам потрібно особисто вам для виживання? Ось на вашому прикладі.
Для виживання мир, робота. Буде мир і робота, в мене все буде.
Я фотограф.
Також наші респонденти порадили у будь-якому разі налаштовувати себе на позитив, тоді і зручніше та комфортніше буде жити, навіть за непростих сучасних умов.
Уверенность в хорошем, надежды какие-то, вот в таком плане, только так. И это помогает.
Всегда хорошие позитивные новости, искать везде радость, искать везде позитив. И ну, это помогает нам выживать сейчас в наше время.
Проводячи паралелі між гіпотетичним перебуванням на безлюдному острові, його викликами для фізичного і психологічного існування та життям у цивілізації, багато хто з респондентів погодилися б на те, аби відмовитися від більшості так званих благ цивілізації, лише б настав мир.
У меня удобство сейчас, вот как бы, да, вот я же прошла в своей жизни все, и удобства, и неудобства, да, вот как бы я проходила все стадии в жизни, да, свои. Вот. Вот в том мире, в котором мы сейчас живем, да, для меня важен мир. Вот это для меня вот удобства уходят на миллион 51-й план. Вот мир, спокойствие душевное, психологическое, чтобы я не вздрагивала, не дергалась. Вот для меня вот это важно.
Ну, як кажуть, криша над головою є, мінімум якихось зручностей є, і віра в найкраще, більш нічого не треба.
Роблячи підсумок нашого матеріалу, хочеться щиро побажати кожному українцю миру, спокою та впевненості у майбутньому. А ще дізнаватися про життєві виклики лише з пригодницьких романів, таких, наприклад, як «Робінзон Крузо» англійського письменника Даніеля Дефо.